Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю.
Запрошую, малята, вас на заняття з конструювання та пропоную сьогодні познайомитися з мистецтвом та новою технікою оригамі. З японської це означає складання з паперу. Зазвичай використовують квадратний аркуш без ножниців та клею. З нього збирають різноманітні фігурки комах, птахів, кораблів, літаків, жабок, різноманітних тварин. Отож сьогодні пропоную вам зробити літак, який довго літає разом зі мною. Для конструювання ось такого літачка нам знадобиться аркуш паперу та ваші умілі рученята, малята. Я вибрала рожевого кольору квадрат двадцять один на двадцять один. Складаємо книжечкою сторона до сторони, куточок до куточка та проводимо чітку лінію згину. Повертаємо нашу книжечку, розкриваємо. Правий верхній куточок будемо складати до лінії згину ось так. А далі лівий. Далі повторюємо знову правий до лінії згину, проводимо чітко лінію. Ось так. І тепер лівий. Далі наш літачок повертає ось так і згинаємо до лінії згину знову. Спочатку зігнемо нижню частину, а тепер іще одну. Дивіться, яка стріла вийшла. Далі я переверну, складу навпіл.
Тепер візьму за середину. Ось мій літак уже й готовий. А у вас вийшов літак? Тож швиденько беремо наші літачки і пішли випробувати їх на вулицю. Подивимося, чий літак довше всіх літає. А мені буде цікаво подивитися на фото ваших робіт та запусків ваших літаків. До побачення, малята! До зустрічі!